На розгляд депутатів Львівської міської ради було винесено майже дві сотні питань, які стосувалися бюджету міста, земельних питань та оренди нежитлових приміщень. Свою роботу обранці розпочали державним гімном України та настанов священнослужителів. Депутати вшанували хвилиною мовчання загиблих у боротьбі за волю нашої держави та заслухали інформацію про перебіг антитерористичної операції на Сході.
Краща військова частина високомобільних десантних військ Збройних сил України, це вісімдесята окрема аеромобільна бригада, перебуває сьогодні в, в самому епіцентрі бойових дій та сумлінно виконує покладені на неї завдання. Львівські воїни-десантники є прикладом виконання військового обов'язку і присяги для вітчизняного війська, забезпечуючи сьогодні оборону Луганського аеропорту. Академія сухопутних військ нещодавно здійснила випуск молодих офіцерів. Переважна частина з них вже перебуває сьогодні у бойових частинах і підрозділах. Ми пишаємося нашими випускниками, які сміливо і мужньо виконують свій обов'язок. Окремі з них уже сьогодні нагороджені державними нагородами.
Під час проведення сесії під стінами міської ради зібралися підприємці, які виступали на захист ринку, відомого серед львів'ян як Санта-Барбара. Люди вимагали ліквідувати корупцію та не зачіпати робочих місць, які депутати не створили. Підприємці хочуть, аби депутати та міський голова прийняли рішення про тимчасове перенесення базару на зручну для торгівлі ділянку.
Прохання до вас одне. Ми зустрічалися буквально після вчора з Андрієм Івановичем, де він сказав, що йому дуже важко працювати з депутатами. Прохання до вас, допоможіть Андрію Івановичу прийняти рішення для нашого переносу. Е, комісія дійсно працює, дійсно нам пропонуються землі, але пропонуються землі в таких місцях, де, де народ, самі торгівці, самі люди, які там живуть і працюють, не мають змоги працювати, тому що ці місця, як правильно сказала сьогодні ініціативна група, це є мертві місця для ринку. У нас вистачає мертвих місць у Львові, де які там той самий стадіон Україна зробили ринок, він стоїть порожній. Ми не хочемо повторювати ту саму історію. Нам сказали, що то місце біля поліклініки, на яке ми саме вказуємо і хочемо там працювати, вказали, що там не можна нічого робити, там проходять комунікації. Я маю в руках тут лобіювання. Де є червоні лінії? Так, там є червоні лінії, але там немає комунікацій, які б не можна було задіяти з тим самим ринком. Каналізація, там каналізація потрібна. Потрібно воду, так, там так само проходить вода. Я не бачу проблем, що там не можна було розмістити. Чому не можна? Не знаю. Тому прохання до вас. Можете підготувати ухвалу для тимчасового перенесення ринку в то місце, для того, щоб могли люди працювати. Це єдине місце на Сихові, куди можна перейти, І швидко облаштувати робочі місця.
Обговорили також облаштування центру Львова. Як всі пам'ятають, в центрі міста встановили півкулі, аби перешкоджати власникам авто паркувати свої машини на тротуарах і тим самим заважати перехожим. Зараз частину таких куль планують демонтувати задля безпеки людей.
От якщо ви б проїжджали е, біля пам'ятника Данилу Галицькому, так, ви побачите прекрасні інтелігентні стовпчики, які закінчуються таким білим набалдашником. Так? Оце є ці стовпчики, які мають висоту, яка дає можливість, якщо людина йде і задивилася на зорі, е, власне, вони якраз е, в пояс є, так? Тобто вони не створюють небезпеки. І, власне, ми будемо робити так, як це робиться в європейських столицях, тобто ми ці кулі, не ці кулі, які йдуть по е, дорозі, а які закруглюють до під'їзду, там є дві-три кулі, ми їх заберемо.
З тих позицій приймається.
Так, і, власне, там поставимо з точки, виключно з точки зору безпеки.
Також депутати заслухали ряд запитів і звернень. Крім цього, погодили місце розташування земельних ділянок та надали дозволи на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, внесли зміни до ухвали щодо затвердження положення про порядок переміщення транспортних засобів для забезпечення безперешкодного функціонування транспортної інфраструктури Львова тощо. Крім того, після довгого та детального обговорення відклали рішення щодо створення госпрозрахункових відділень стоматологічної допомоги дорослому населенню Львова на двадцять четверте липня.